Вітаю, я Леонід Цехановський. 12-та бригада Національної гвардії України «Азов», той самий славнозвісний «Азов», що покрив себе славою в боротьбі з свинособаками з 2014 року по сьогодні, отримав на озброєння нові чешські самохідні артилерійські установки «Діта» з дуже високим рівнем автоматизації. Ми віримо, що командир бригади Денис Прокопенко на позивний «Редіс» зможе організувати цю роботу, відмінно будуть працювати ці САУ. Чеські і словацькі зброярі мають високий авторитет на світових ринках зброї. Ще в ті далекі часи, коли існувала тільки одна така країна Чехословакія, її зброя високо цінувалась в цьому світі. В кінці ХХ століття ця країна мирно, за взаємною згодою розділилась на дві країни Чехію і Словакію, не порушуючи роботу підприємств і заводів, вони зберегли промисловість, кооперацію і все інше. Прошу вас підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте наше відео, всі посилання під відео. Перша така колісна САУ Дана, а потім Дана М1, Дана М2, вона була розроблена в 1976 році як автомобільна гармата з автоматичним заряджанням калібром 152 мм на базі шасі Татра 813 колісною формулою 8х8 і екіпажем 5 чоловік. Командир, мехвод, навідник, заряджаючий по зарядам, заряджаючий по снарядам. Потім, після розділу цієї країни на дві, Словакія стала випускати свій варіант САУ вже 155 мм, ствол 45 калібрів, це 6975 мм. На тому самому шасі, тільки вже Татра 815 формулою 8х8 з високим рівнем автоматизації і екіпажем 4 чоловіки. Командир, мехвод, навідник і один заряджаючий, який знаходився для контроля. Називалась вона Zuzana. А в варіанті Zuzana-2 екіпаж був уже 3 чоловіки. Командир, мехвод, навідник, без заряджаючого. Тому що автомат заряджання був дуже хороший, і вони ще в Сюзанні 2 зробили ствол довший, 52 калібри, це 8,06 метра, і, безумовно, вона стала стріляти трошки далі. Сюзанну 2 хотіли купити для Збройних сил України ще на протязі 2019 року. Вона пройшла всі перевірки в Україні, але перші замовлення були зроблені вже в 2021 році. Перша партія 8 екземплярів була отримана в січні 2023 року. Друга партія замовлена, це 16 екземплярів. Поставки йдуть, але ще не завершені. Всі 16 ще не поставлені.
А от Чехія після спільної чехословацької Дани в 2021 році розробила свою нову САУ 155 мм довжиною ствола 45 калібрів під назвою «Діта». Вона також є продовженням конструкторських рішень чехословацької САУ «Дана». «Діта» – це колісна самохідна артустановка калібра 155 мм, випускається чешською компанією Excalibur на транспортному шасі Татра 815 колісною формулою 8х8. На сьогодні ці САУ використовує тільки Україна. Першу партію в кількості 9 екземплярів для України замовив і оплатив уряд Нідерландів. Чехи виготовили, передали Україні. Станом на жовтень поточного року вони вже отримані, екіпажі пройшли навчання і нищать окупантів в 12-й бригаді Національної гвардії України «Азов». А наступна партія САУ «Діта» в кількості 6 екземплярів також проплачена урядом Нідерландів і зараз вона виготовляється. До речі, другим замовником цієї САУ став Азербайджан. Він замовив 70 екземплярів і отримає їх після України. А ще замовляють цю артустановку Польща і Лівія. Але ми перші її використовуємо на полі бою. Діта – це високоавтоматизована САУ. Це дозволило скоротити екіпаж до двох чоловік – командир плюс механік-водій. При відмові автомата заряджання є місце для заряджаючого, і він може робити заряджання вручну. Командир САУ, він же оператор озброєння, задає тільки координати цілі і порядок їх знищення. Комп'ютер сам приводить платформу до горизонту за допомогою автоматичних домкратів. Він робить точну топогеодезичну прив'язку і робить всі потрібні розрахунки, балістичні розрахунки на стрільбу. Час розгортання до першого пострілу і час згортання до покидання позиції по 30 секунд. Це дуже швидко. Останній випущений снаряд ще летить в повітрі, а діти вже немає на вогневій позиції, вона її покинула. І контрбатарейна боротьба ніяк не вспіє нанести удар, тому що діта дуже швидко покидає позицію. Швидкострільність у неї 6 пострілів за першу хвилину, далі 5 пострілів за хвилину. САУ має режим так званого вогневого шторму. Вона може по різних траєкторіях випустити 5 снарядів, і вони одночасно в межах одної секунди впадуть на ціль.
Боєзапас Діти 40 пострілів. Дальність стрільби уламково-фугасним снарядом 39, активно-реактивним 50, снарядом поліпшеної аеродинаміки із самонаведенням Excalibur до 60. До речі, українська Богдана 2С22 має трошки більшу дальність стрільби, тому що в неї 52 калібри довжина ствола. А у Діти тільки 45, як я вам говорив це. Вся стрільба проводиться з броньованої кабіни, екіпаж не має потреби виходити з неї для підготовки стрільби. Комп'ютер сам випускає опори, приводить платформу до горизонту. Це робиться одночасно з проведенням балістичних обрахунків. При потребі в режимі чергування використовується допоміжна силова установка. Вона забезпечує режим чергування, стрільбу і за потреби пересування всієї САУ зі швидкістю до 10 км на годину. Це зручно, це економить ресурс головного дизеля і сильно економить витрати палива. Гаубиця має досконалий балістичний і протимінний захист згідно з стандартами НАТО і оборонне озброєння, великокаліберний кулемет з 12,7 мм. Транспортна база. Хороший військовий автомобіль Татра 815 8х8, колісна формула. Він добре відомий в Збройних силах України, тому що ще в 2019 році було прийнято рішення використовувати саме це транспортне шасі як основне для всіх важких ракетних і артилерійських систем, тому що машина відмінна і зроблена саме для потреб військового використання. Українські ракетні системи «Нептун», «Вільха», «Буревій», «Богдана» вони всі використовують саме таке шасі. Двигун там 8-циліндровий дизель V-подібний з повітряним охолодженням потужністю 400 кінських сил і має автоматичну коробку передач, 8 передач вперед, 2 назад, операційну дальність 600 км, швидкість по шосе 90 км на годину, по бездоріжжю до 25. Дуже навіть непогана швидкість. Дизель з повітряним охолодженням. Це рідкість, але це фірмова ознака автомобілів Татра. Я хотів зробити порівняльне відео Діти з російською новою САУ 2С43 Мальва. Але я цього не буду робити, тому що це все одно як порівняти зброю майбутнього діту з камінцями в руках дикуна. Ну, це я про Мальву кажу. Таке порівняння – наочна демонстрація глибокої технічної відсталості Російської держави. Від передових країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів вони відстали назавжди. Прошу підтримати наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте в наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, запрошуйте нас на каву Buy Me a Coffee. Всі посилання під відео. На цьому я всім дякую, до побачення.